Добрий день, любі дітки! Настали вже теплі дні, і так хочеться гратися на вулиці, на майданчику, у парку. Але на вулиці є дуже багато небезпеки. І щоб не сталося лиха, треба знати правила поведінки на вулиці. Людей, які вас оточують, дуже багато, і їх можна поділити на своїх і чужих. Свої – це твоя сім'я, рідні, мама та тато, дідусь, бабуся, брати та сестри, дяді й тьоті, сусіди, друзі. Це все свої. Вони ніколи не зроблять вам поганого і не причинять вам зла чи шкоди. А от на вулиці дуже багато чужих людей, зовсім вам незнайомих. Або люди, яких ви погано знаєте. Ці люди можуть бути небезпечними. Навіть за добрим обличчям може ховатися погані, злі наміри цієї людини. Тому на вулиці ви повинні бути дуже обережними. З незнайомими людьми обережним будь завжди. Давайте розглянемо ситуацію. Це безпека у ліфті або під'їзді. Дітки, зустріти незнайомця можна навіть у своєму під'їзді. Тому перед тим, як зайти у під'їзд, треба подивитися, що немає нікого незнайомого. А коли ви зайшли і визвали ліфт, а слідом за вами зайшла незнайома вам людина, ви у ліфт не сідайте. Ви не повинні нічого боятися і соромитися, а повинні сказати: «Я поїду іншим разом». А якщо ця людина буде кликати вас, відразу відійдіть до сходів, а краще вийдіть з під'їзду. Запам'ятайте, не можна сідати в ліфт з незнайомцями. А якщо до вас на вулиці підійшов незнайомець і, наприклад, попросить допомогти йому знайти кішечку чи собачку, може запропонувати покататися на машині, подивитися кіно, пограти у комп'ютерну гру, пригостити вас гостинцями, ви, дітки, не погоджуйтесь. Запам'ятайте, дорослі повинні звертатися за допомогою до дорослих, а не до дітей. Тому краще взагалі не говорити з незнайомцем або ввічливо сказати: «Вибачте, я вам не можу допомогти, я вас не знаю», і швидко відійти або відбігти.
Дітки, запам'ятайте, що небезпечними можуть бути не тільки чоловіки, але й бабусі, молоді хлопці та дівчата, а також і жінки. Добре запам'ятайте, не розмовляйте з незнайомцями, сідайте в машину до незнайомців, не гуляйте з настанням темряви. Дітки, на вулиці самим гуляти не можна. Можна гуляти тільки під наглядом дорослих. На майданчику вас чекає багато цікавих справ. Катаючись на гойдалках, завжди тримайтеся міцно руками, щоб не впасти. Не підходьте близько до гойдалки, щоб гойдалка вас не вдарила. Завжди дивіться під ноги, щоб не впасти, катаючись на самокаті чи велосипеді. Завжди дивіться прямо, щоб нікому не зашкодити, і також собі. Дітки, у пісочниці ніколи не сипте пісок в очі та на голову один одному. З гірки з'їжджайте тільки вперед, сидячи прямо. Не грайтеся м'ячем біля вікон та людей. Не грайтеся на будівельному майданчику, тому що це дуже небезпечно, можна кудись провалитися або щось важке може впасти вам на голову. Дітки, гратися на дорозі дуже і дуже небезпечно. Біля дороги гратися теж не слід, запам'ятайте. Дуже часто на ігрових майданчиках гуляють тваринки. Вони дуже милі, але їх не слід чіпати, тому що тваринка може бути хворою, і ви теж можете захворіти від неї. Таких тваринок лише можна погодувати. Якщо ви побачили на майданчику чи у парку собаку, то не слід її дразнити та ображати. А якщо собачка їсть, то взагалі навіть підходити до неї не можна. Інколи дорослі на ігровому майданчику залишають деякі речі – ножиці, шприці, бутилки. Вони дуже небезпечні, ними можна поранитись. Ніколи не беріть до рук їх і не грайтеся з ними. Дітки, якщо ви побачите без нагляду чи іграшки, чи якісь сумки, подарунки без нагляду, не беріть їх, це може бути небезпечно. Дітки, запам'ятайте, завжди кажіть батькам, коли ви хочете кудись піти. Не відходьте від дорослих, не тікайте.
Не спілкуйтеся з незнайомцями, не беріть у них цукерки чи іграшки. Не сідайте в машину до незнайомця. Дітки, граючись на вулиці, будьте обережні та уважні. Тоді ви будете завжди веселі, щасливі та в безпеці. Дякую за увагу. До побачення!